Вітаю вас, друзі! Зупиніться, якщо ви хоч раз у житті мріяли про горщик меду або замислювалися, чи справжній Пух такий уже й нерозумний. Сьогодні, 14 жовтня, ми відзначаємо день народження Вінні-Пуха. Це свято приурочене не до дня народження автора чи його іграшки, а до дати, коли весь світ вперше побачив цю магію. 14 жовтня 1926 року вийшла друком перша книга Алана Олександра Мілна «Вінні-Пух». Вітаємо найдобрішого, наймудрішого і найвідданішого друга, в якого, як він сам казав, у голові лише тирса. Вінні-Пух – справжній везунчик, бо має цілих два визначні дні. 14 жовтня – день народження книги. Це дата виходу першої легендарної книги, що дала життя Стоакровому лісу. 18 січня – День Вінні-Пуха. Ця дата приурочена до дня народження творця, письменника Алана Олександра Мілна, 18 січня 1882 року. Як з'явився цей персонаж? Справжня Вінні. Прототипом ведмедика стала реальна ведмедиця на ім'я Вінніпег, Вінні, яку канадський ветеринар лейтенант Гаррі Колоуборн купив у 1914 році. Вінні була талісманом військової частини. Після війни вона потрапила до лондонського зоопарку, де була настільки лагідною, що дітям дозволяли її гладити. Хлопчик і ведмедиця. В 1924 році Алан Мілн привів свого сина Крістофера Робіна подивитися на Вінніпег. Хлопчик був настільки вражений, що того ж дня назвав свого плюшевого ведмедика, якого раніше звали просто Буркотун, на її честь. Звідки Пух? Частина Пух походить від імені лебедя, якого родина Мілнів зустріла під час відпочинку. Таким чином, казковий Вінні-Пух – це химерна суміш реальної ведмедиці, плюшевої іграшки Крістофера Робіна і лебедя. До речі, п'ятачка Крістоферу Робіну подарували сусіди, а ослика Іа батьки. Під час ігор син письменника випадково відірвав хвіст ослику, так що Мілн вирішив зробити Іа похмурим героєм. Вінні-Пух – це більше, ніж просто дитяча казка. Вона справила колосальний вплив на культуру та філософію. Філософія Дао. Філософ Бенджамін Гоф написав культову книгу «Дао Вінні-Пуха», використовуючи героїв Стоакрового лісу для пояснення головних принципів даосизму – простоти, природності та життя в гармонії. Психологія особистості. Кожен персонаж – тривожний п'ятачок, депресивний Іа-Іа, мудрий сова – є ідеальною ілюстрацією різних психотипів, допомагаючи дорослим та дітям розуміти себе та оточуючих. Комерційний феномен. За весь час свого існування образ Вінні-Пуха приніс своїм правовласникам, зокрема Дісней, що купила права у 1961 році, понад 5 мільярдів доларів. Це один із найдорожчих вигаданих персонажів світу. Парадоксально, але Алан Олександр Мілн до кінця життя соромився свого головного творіння. Він був успішним драматургом і сатириком, і йому було прикро, що світ знав його лише як автора дитячих казок.
Його син Крістофер Робін також відчував себе заручником слави свого казкового альтер-его, і це, на жаль, зруйнувало їхні стосунки. Проте для мільйонів читачів Вінні-Пух залишається взірцем дружби, доброти та вміння радіти простим речам. З днем народження, Пуше! Згадаймо сьогодні його головну мудрість: трохи уваги та турботи до оточуючих здатні змінити багато чого. Ставте уподобайку і поділіться у коментарях, який персонаж 100-акрового лісу вам найближчий.